Минулого тижня фінішувало перше коло чемпіонату української баскетбольної суперліги. В інтенсивному графіку усі чотирнадцять команд зіграли по тринадцять матчів, пройшовши першу контрольну відмітку нового сезону. Бронзовий призер Суперліги івано-франківська «Говерла» завершила перше коло на п'ятому місці. Розуміючи, що у листопаді стартує Єврочелендж і сил на два фронти не вистачить, підопічні Євгена Мурзіна кинули усі сили на стартовий бліцкриг у чемпіонаті. Ця ставка зіграла. У середині жовтня «Говерла» навіть очолювала турнірну таблицю, маючи сім перемог при одній поразці. Однак з наближенням старту у Єврокубках запал наших ведмедів згас, до того ж травмувався лідер команди Ерік Колман, тож падіння у середину таблиці не змусило себе чекати. Однак тепер «Говерла» чітко знає свої слабкі місця, а сумніватися в тому, що Євген Мурзін постарається їх усунути, навіть не доводиться. Наразі суперники «Говерли», яка у вівторок у Чехії зіграє черговий матч Єврочеленджу з Простеєвом, уже провели по одному поєдинку другого кола. Івано-франківці свій наступний матч у чемпіонаті Суперліги проведуть цієї п'ятниці на домашньому паркеті. другого грудня суперником наших ведмедів будуть черкаські мавпи. Початок матчу о дев'ятнадцятій годині.